Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина двадцять вісім. Кайдашиха обтерла білою хусточкою сап'янці й гордовито дивилась навкруги. Дивіться, мов, люди добрі, яка пані їде до вас у гості. Чималі хати блищали між садками, коло церкви стояла здорова хата з новими вікнами. Чи не тут живе Балаш? Спитала в сина Кайдашиха. Ні, мамо, це дякова хата. Балаш живе трохи далі, сказав Лаврін, показуючи вулицю, кудою треба було повертати. Віз повернув поза церквою. В одному садку біліла здорова хата з мальованими одвірками та дверима. Мабуть, це Балашова хата, говорила Кайдашиха. Ні, мамо, Балаш живе ген-ген на отому кутку в яру, на западинцях. Вже вони минули село. Хат було видно дуже мало. Дорога спускалась з крутої гори в глибокий яр. В яру подекуди біліли вбогі хати, неначе білі вівці. Оце, мамо, й западинці, сказав Лаврін, і його очі весело заблищали. Кайдашиха насупилась. На западинцях не видно було ні однієї хазяйської доброї хати. Куди ж це ти оце нас везеш? Здається, ми вже й село минули, спитала мати. Встаньте, мамо, з воза, бо тут гора дуже крута, сказав син. Кайдашиха не встигла встати з воза. Воли розбіглись з крутого, як піч, горба. Кайдаш скочив з вія, побіг за волами, спиняв їх, бив вужелом по мордах, але важкі воли не могли здержати воза. Віз пхав їх ззаду, і вони поперли з усієї сили на низ. Кайдашиха вхопилась за полудрабки і трусилась, як у пропасниці. Віз натрапив колесами на горб і перекинувся. Кайдашиха викотилась з воза, неначе м'яч. Сіно вкрило її зверху, воли потягли воза по долині. Пру, сірий, пру, морухий, бодай ти сказився, кричав Кайдаш і сам летів з гори з усієї сили на згірше волів, а воли посівали, мов коні, задерши голови та тільки рогами крутили. Оце завіз мене в западинці, бодай вони пропали, кричала Кайдашиха на весь яр. Трохи в'язів не скрутила. Кайдашиха вкачалась у сіно та в пил і тільки обтрушувалась. Сіно чіплялось до червоних торочок на голові, поналазило в комір, в пазуху, заплуталось в хрестах та в докачах. Пил набився їй у ніс, вуха, навіть в рот. Вона розперезалась, витрушувала сіно з-за пазухи та, пхи, та пирхала, як кішка, що понюхала перцю. Полудрабок обшмальгував жовтий зап'янець і зробив смугу через усю халяву й передок.
А бодай ці западенці були запались, ніж мала я в їх їхати, лаялась Кайдашиха, витягаючи сіно з-за пазухи, висмикуючи його з голови. Оце заквітчала сіном, як вівця реп'яхами, каторжне сіно коле в спину, хоч спідницю скидай. Та тут хоч спідницю скинь та й по яру бігай, ніхто не побачить, бо щось тут і хат не гурт видно, сказав Кайдаш. Лаврін помостив на віз сіно, заслав килимом, Кайдашиха зовсім отчепурилась, сіла на віз та все лаяла западенця. Поїзд рушив далі, яр закрутився на всі боки, хат було видно все менше та менше, хати були все бідніші. Та й крутяться каторжні западенці, аж голова в мене вже крутиться, гомоніла на возі Кайдашиха. Де ж та хата твоєї Мелашки? Питала вона в Лавріна. Ото третя од кінця, сказав син. Високі, зовсім голі гори стояли по обидва боки, як стіни. Зверху було видно невеличку смужку синього неба. В самому кінці було видно три убогі хатини. Оце завіз мене в якийсь улик. Це не западенці, а якийсь чортів мішок. Сюди тільки чортам збираться, битись навкулачки, а не господарям їздити. То це ті твої здорові хати, та тут, мабуть, живуть старці, а не хазяїни. Віз під'їхав під ворота. Балашова хата була мала й стара. Вона розсунулась, випнула задвіркову стіну і ніби присіла на одпочинок, неначе стара баба. На причілку хата була підперта двома стовпами, обмазаними білою глиною. Маленькі віконця ледве блищали. Кайдашиха сиділа на возі й не хотіла злазити. Вона зовсім розсердилась. Лаврін одчинив старі ворітечка, вони заторохтіли в його руках, неначе кістки сухих ребер. Кайдаш погнав воли в ворота. З-за хати вибігла суха собака, кудлата, як вівця, і зашавкотіла на гостей. З хати вибігло п'ятеро невеличких дітей, а за ними вийшла з хати Балашиха в товстій сорочці, в убогій старій хустці на голові. Кайдаш і Лаврін поздоровкались з Балашихою. З-за Балашихи сіней виглянула Мелашка, мов квітка, блиснула чорними очима, пахнула рум'яним лицем і знов сховалась у хату. У Лавріна зумліло серце. Просимо якнайласкавіше до хати, промовила Балашиха і поклонилась Кайдашисі. Кайдашиха була сердита на западенці, аж сопла. Вона простягла з полудрабка жовті чоботи і показала їх Балашисі до самих колін. З сіней вийшов Балаш, ще молодий чоловік, привітався до гостей, кланявся сватам і просив їх у хату. Продовження в наступній частині.